Я з Донецька і я з дев'яностих, <laughs> тому десь виривалось минуле. Кажу: Кісюня, ми те записали на камеру, як ти до нас завозив генератор, <laughs> як підписував папірці, тому приїжджай. Що у нас такий буданівський заклад, де ніхто просто не може ні з ким зв'язатися, навіть кур'єри просто біднесенькі шкребуться до нас, коли намагаються додзвонитись. Уявіть, стопка готівки, ми заїжджаємо в кооператив на кінці Троєщини.
Там, альо, я, в мене папа в прокуратурі, а в мене мама там в С Б У, ми вас закриємо, тому що ваш генератор нам мішає.
Ну, у мене десь вже є в колекції десь три одиниці на Гуглі. Е, оцінка закладу порушують закон, е, максимально непривітні, е, немає терміналу. Я пропрацювала з терапевтом те, що я стримую агресію, і мені треба десь її м- видавати.
Перш ніж ми почнемо, хочемо подякувати нашим партнерам. Це LiqPay від Приват Банк та Mastercard, а також Poster українській системі обліку, яка організувала цю подію. Давайте поплескаємо в долоні.
А також, звичайно, дякуємо е, цьому прекрасному бару, який прийняв в себе е, цю подію. Е, оплески храму.
І а вже ж, давайте подякуємо Збройним силам України за те, що ми сьогодні з вами тут і маємо змогу. Запросимо на цю сцену наступну спікерку, це Анастасія Балабанова, і в неї е, прекрасне веганське кафе «Середа».
Е, вибач, що у вівторок.
Нормально.
Сідай, щоб тобі було комфортно, зручно, ми Дімину водичку заберемо, а, а тобі поставимо. Все, ще раз оплески, будь ласка.
Е, супер, дуже дякую. Мені дуже приємно, що мене запросили. Я насправді теж не очікувала і останній раз виступала, мабуть, ще в школі на якихось КВНах, тому е, sorry, якщо десь щось е, застарілі меми, шутки і в такому дусі. Е, значить, е, бюджет моєї халепи триста тисяч, і це буде історія про актуальне, про генератори. Е, три акти в цій історії. Е, в двадцять другому році, коли почалися Перші блекаути, звісно, їх ніхто не очікував, і попит на генератори був шалений, і в ситуації, коли в тебе мерзне персонал, не випікаються бісквіти і все таке інше, ти, звісно, шукаєш різні варіанти. І наш перший генератор був з магазину, назву якого я не буду говорити, на букву Е починається, на Р закінчується, допустим, Екватор. І в цей магазин ми приїхали випадково, бо насправді ми їхали з чоловіком за генератором з о ел ікс, а приїхали на парковку цієї великої будівельної мережі. Ой, ну, проговорилась, коротше. <laughs> Нам продали генератор з націнкою ікс три, але ок, нічого страшного, ми розуміємо, ринок диктує свої правила, треба працювати. І проблема виявилась інша. Кіловати, які цей генератор видавав, він не видавав. Ми не могли нічого вімкнути, вмикаєш чайник, в тебе димить, приходить бабуська з третього поверха, каже, що ми її вбиваємо, і все таке інше. Я думаю, багато хто з цим стикався. А ми дзвонимо, перепрошуємо, там нема кіловат, давайте вертать, мінять. А це ж не магазин, ну ми ж не можемо, у нас нема чека. Я кажу, далі давайте такий сразу спойлер, я з Донецька і я з дев'яностих, <laughs> тому десь виривалась минуле. Кажу, Кісюня, ми тебе записали на камеру, як ти до нас завозив генератор, <laughs> як підписував папірці, тому приїжджай. Е, чувак реально приїжджає з топкою готівки, вертає нам гроші, е, той генератор забирає, і ми їдемо за наступним. Е, це просто, уявіть собі, е, зима, двадцять другий рік, темно, мороз, е, ми на Троєщині в гаражному кооперативі. Е, два грека на бе ем ве. Такі, знаєте, от тупо просто з фільма мого однофамільця, де просто дуже сумно і дев'яності. Ці чуваки, вони просто кажуть, їдьте за нами, набирають швидкість, а мій чоловік дуже обережно завжди водить, він такий акуратненький, каже, ні-ні-ні, я буду їхати поволі, вони нервують, що ми їх не доганяємо, це все просто темрява, ожеледь і тако, в такому дусі. Заїжджаємо в цей кооператив, знову ж таки, уявіть, стопка готівки, ми заїжджаємо в кооператив на кінці Троєщини. Я відчувала просто, що ну, ми можемо не виїхати звідси, але ну, все закінчилось добре, він відкрив гараж, там якісь дивани, меблі, десь штук п'ять генераторів таких розпакованих, made in Greece, дуже хорошо, мені все подобається, я, гречи, я грекиня за національністю, кажу, ребята, каліспера, калісмера, у мене брат в Салоніках, якщо що, ми вернемося. Ну, коротше, доводиться якось завжди е, перестраховуватись. Е, вони завантажують генератор, ми приїжджаємо в заклад, вмикаємо, не той, однофазний, треба трьохфазний. Ми знову телефонуємо, друзі, давайте міняти. Вони знову кажуть те саме, ну це ж не магазин, ми не можемо поміняти. І тут я вже кажу, хлопці, рятуйте. Просто е, бикувати вже було просто страшно, бо, повторюю, два грека на бе ем ве. Ми е, міняємо цей генератор, і насправді все було ок, ми з ним пропрацювали десь два роки, і цього літа в чергову м, серію відключок ми вирішили купляти новий, вже нормальний, вже так от як треба, щоб вистачало кіловат, щоб не жертвувати там тими чи іншими процесами під час ем, виробництва. Купили.
Як я вже і казала, бюджет ситуації триста тисяч, бо купили ми генератор у шахраїв, і виявилося, що ніякого генератора немає. Потім вже в новинах ми почитали, що, виявляється, намахали так не тільки нас, і там загальна історія просто мільйони-мільйони гривень насправді. І ми пішли в суд, тому що виявилося, що ми оплатили на неіснуючу товку. Мораль цієї ситуації. Відкриті джерела юридичних осіб не дають насправді ніяких гарантій, що ця товка чиста і що в неї там, наприклад, публічно немає ніяких проваджень і такого іншого. Це не означає, що вона взагалі реально існує, тому купляти треба все-таки не у греків в гаражах, <laughs> не на о ел ікс і точно не просто по оголошенню від знайомого, знайомого, знайомого. Це те, що я хотіла розказати про актуальну тему. Ще такі факапи, які зі мною трапляються, це клієнтські історії. Наприклад, про кю ар-меню. Актуально. У нас в закладі, це такий старий будинок на Подолі, і через відключки там майже не працює мобільний інтернет. Ми зробили безперебійний Wi-Fi, все ок, все класно, завжди інтернет, навіть під час відключень, там провели якесь оце нове волокно, опто і так далі, і в роздріб. І виходить, що термінал все одно не працює. Бо термінал працює, я так розумію, від... Yes, дякую. А, мобільного зв'язку, а його все одно у нас нема. І ми просто елементарно задовбалися спостерігати, як люди сидять там по п'ятнадцять хвилин з тим терміналом, намагаються щось оплатити. І ми повністю від нього відмовилися, просто сховали цю бандуру, працюємо по кю ар. Звісно, знаходяться ті, хто просто не те, що не задоволений тим, що це відбувається, а й готові за це боротися. Боротися за термінал в закладі, боротися за те, щоб ми фіскалізували всі чеки, бо інакше ж вони не фіскалізуються. Ну, за думкою обивателя, який не розуміє, що через кю ар теж все працює, і насправді кю ар ніколи нам не, як це сказати, не підводив нас. Тому у мене десь вже є в колекції десь три одиниці на Гуглі. Оцінка закладу порушують закон, максимально непривітні, немає терміналу і, мабуть, це всі погані оцінки за вісім років, скільки там ми існуємо як заклад, і всі пов'язані тільки з цією темою. А, що ще? В принципі, це все, бо факапів багато, але ці найбільш актуальні, я хотіла розказати про них.
Якщо підуть в захист прав споживачів, ще вісім п'ятсот можуть вам штраф за це.
А насправді я порадилася з юристами, і йдеться про те, що в постанові про ці способи оплати там є формулювання надати е, пристрій або і застосунок для безготівкової оплати. Тому, по ідеї, там все хорошо.
ку ар це не застосунок.
Так, я шарю, да, ми тримаємо цей термінал, але просто ну нереально, людина стоїть п'ятнадцять хвилин, намагається оце тикнути, а це просто історичний будинок, там дуже красиві стіни, там цегла, там ми все це оздобили, але воно просто не пропускає. Ми сміємося, що у нас такий буданівський заклад, де ніхто просто не може ні з ким зв'язатися, навіть кур'єри просто біднесенькі шкребуться до нас, коли намагаються додзвонитись.
Нового типу термінали Wi-Fi приймають просто і все.
Працюємо в цьому напрямку. Ви з тих, хто поставив мені одиницю? <laughs>
Е, товариство, продовжуємо в форматі запитань. Знову ж таки, є мікрофон, е, я вам його подаю, ви ставите запитання, Настя відповідає. Така схема роботи. Е, питаннячка якісь. Нікого не цікавить нічого, як так, е, чи були факапи там веганське кафе, ніби кожен день, типу, все ок. Ні, нема питань, все, все добре.
У мене є коментар на цю тему, зараз одну секунду.
А
Ми насправді єдиний, єдина веганська кондитерська, котра залишилась в Києві. Їх було три. Мій приятель сміється, що ми вижили, тому що ми нормальні. <laughs> Ну, розказує контекст, бо дуже багато веганських закладів мають такий ореол, або це щось навколо кришнаїтське, езотеричне, або це щось пранаїдне, сироїдне. А ми, типу, робимо нормальні торти з цукром, смачні. Вони нормальні, <laughs> ну, вони не відлічиш від звичайного, це вже показує моя практика. І той факт, що ми не занурюємося в якусь вузьку дуже тематику, а просто не використовуємо тваринні продукти, ну, дарує нам такий от якийсь карт-бланш, що ми досі існуємо, хоча, ну, реально залишились одні.
ви не сноби. Ви, ви не сноби.
Ні, ми взагалі мілашки. У нас е, нещодавно випадково побачили в якомусь чаті якоїсь київської барахолки модників, що цей заклад «Середа» настільки, е, типа, я там отримую такий ступінь прийняття, що мені аж підозріло. Я кажу, вибачте, що ми не даємо такий сервіс, нам просто подобається спілкуватися з людьми.
Добре, які, можливо, факапи е, або халепи траплялися з тим, що е, там приходь, додайте мені там, не знаю, <laughs> торт з м'яса, не знаю.
Е, найбільший топ жартів у нас це назва «Середа», типу, чи працюєте ви сьогодні, <laughs> якщо не середа. Але я дуже їх люблю, я можу сказати, що я з пієтетом ставлюся до цих жартів, бо е, назва реально прикольна, я її дуже люблю, і стільки років ми вже з нею, вона не модна, вона дивна, але вона все одно запам'ятовується, і, відповідно, мені подобаються жарти навколо цієї теми. Питають торт з м'ясом час від часу, е, теж нормально до цього ставлюсь, е, раді Бога, але просто не в нашому закладі. Я думаю, десь є такі торти.
Окей. Е, до речі, чому така назва?
Через те, що нас постійно про це питають, ми вирішили, що має бути, коротше, кожна баріста каже свою легенду.
У кожного своя версія, та?
Так, і тому ем, це дівоче прізвище моєї бабулі.
Твоя версія яка?
Е, завтра буде якась інша версія.
Так, ну ми щодня транслюємо якусь іншу, або там це прізвище власниці, або цей день народився співвласник, і в такому дусі.
Так, о, є пи- на мене, да, все, прошу дуже.
Ми з Олею тащимося з цієї теми.
Е, є середа, чи, чи, да, чи плануєш ти відкривати понеділок, вівторок, четвер і п'ятницю?
Я вам скажу інше, десь за місяць чи за кілька місяців до повномасштабки відкрився заклад «Середа». Середа на Саксаганського, злополучна Саксаганського. І я така думаю, а я якраз подала заявку на реєстрацію торгівельної марки, і я така думаю, я до вас прийду. А коли я отримала вже ну, дозвіл, вже патентне бюро схвалило, як це називається, вони закрились. Я така, блін, ну таки втратила інфопривід.
Карма. Дякую.
З Ольгою ми у всіх підписані, вона Оля Субота, а я Настя Середа. Ну, можливо, колись я й поміняю прізвище.
Так. Е, все, отакий от е, простий, е, проста історія про... У когось були е, факапи з генераторами, всі, ну...
Кого не було.
Поділіться, поділіться, в кого е, теж є е, що розказати про генератор, є що згадати про генератор. У вас? Де? Я не, не бачу просто, темно. <laughs> Поняв, де?
До речі, Дмитро, хтось питав про попап, там Бімба, Середа, було таке, да? <laughs> В січні, знаєш, номерочок.
Так, у всіх все з генератором було б добре.
Я їм не вірю, їм просто соромно. Це я позорюся це на камеру.
Так, кажіть, що у вас про генератор було. Вот, поділіться, поділіться, що, е, ну, ми всі в одній е, цій е, зв'язці пливемо.
Добрий день. Мене звати Влад. Ми з моїм партнером з міста Боярка, таке це типа Троєщина, тільки з другої сторони. У нас е, суші-бар свій, е, трьохповерхівка, така хрущовка. Ну і понятно, що генератор, як завжди, одній бабушці там з третього етажа мішає. Він шумить, він е, і там парує, в общем. І мені буквально, наверное, через день по утрам дзвонили там: алло, я, в мене папа в прокуратурі, а у мене мама там в С Б У, ми вас закриємо, тому що ваш генератор нам мішає. Я їх, ну, я їх всіх зібрав, кажу, ви мені скажіть, давайте вирішимо це питання, ніхто не хоче там е, ну, ссоритися, давайте якось рішимо це питання і просто, ну, щоб не було е, питань, в общем. І рішили ми його як, я там така вуличка, ну, бу- ну, одна полоса в одну сторону, друга в другу. Я говорю, якщо я його поставлю, типу, через дорогу, це буде нормально? Вони кажуть, да. Я ж е, визвав знайомих, а ну, понятно, що понизу провод ми не, не можемо пустити, пустили ми його по, ну, в общем, до, натя- натягнули до дерева, з другої сторони до стовпа. За, за спиною у нас, ну, з тильної сторони у нас там участковий, я говорю, Олександр Іванович, ну, якщо до мене хтось прийде, ви ж мене там якось прикрите. Да, не питання.
Натягнули ми оптоволоконний кабель через нього, а генератор на, ну, там майже десять кіловат, і провод, ну, гарний, там, по-моєму, чотири квадрата і три жили. Ми його протягнули, все, все працювало добре. Десь, мабуть, місяць. Місяць ми працювали, а потім, ну, це мій партнер, він же мій кум. Він якось мені дзвонить, каже, це ти зняв провод? А там двадцять п'ять метрів, тобто тисяча шістсот гривень. Я говорю, ні, я не знімав, як я можу зняти, там же він на стяжках. А оказується, ну, такий наркоманчик, що в три часа ночі, причому в тривогу, ми ж по камерам потім побачили. У мене є відео, можна було б... Він тупо йде такий в три часа ночі, такий хопа, провод, блін. Ну, раз-раз, і от такі, така у нас історія. Тепер цей генератор стоїть тут, я, ну, сказав мешканцям, якщо ви хочете, давайте скинемося на цей провод, я ще раз його протягну. Ну.
Ну вони не хочуть.
Та, ну, понятно, ні.
Е, дякуємо, Влад, що поділилися цією е, неймовірною історією.
Дякую.
У нас теж є своя тотемна, <laughs> у нас теж є своя тотемна бабуля, вона дуже класна, вона приходить зі мною спілкуватися, каже, що їй дуже заважає гучний генератор, але нюанс в тому, що вона дуже глуха і вона мене не чує.
І такого, та я... Так може це ваш генератор винуватий.
Я думаю, ні.
Е, так, що, Настю відпускаємо, все, ви хочете так швидко. У нас просто ще час є, можна було поговорити.
А
Е. Да, от, будь ласка, розкажіть, поділіться. Ну, це вечір сповіді, ми в храмі, йо-моє.
Е, була е, і смішна історія стосовно людини, яка не могла сприйняти, що не працює термінал. Їх е, не, точно не пам'ятаю, здається, на той момент було два, і ми безпровідні закинули. Собі все. І вони зламалися всі. Е, один, тому що ми дуже часто плутали зарядку від терміналу, цей штекерочок, з ноутбука зарядку. Він горів одразу. І типу, ну...
це, це дуже небезпечна історія. Один заклад так пожежу зловив через цей термінал.
І ти це... Ні, та... через термінал? Можливо. Але це у нас база була ситуація, хтось просто зарядив термінал, взяв зарядку від ноутбука, вставив, все, окей. І другий е, зламався. Це ще буде продовження історії, як він зламався. І, ну, ми попереджали, попереджуємо, що, ну, немає. Ти викликаєш техніків, ну, і тобі кажуть, добре, ми приїдемо. Ну, ти чекаєш там один-два дні, там, ну, поки вони прийшли. Що, що, що ти можеш ще зробити в цій ситуації?
Ти злочинець в ці два дні. Ти маєш закрити свій заклад.
Да. Отож. І всі нормально сприймали. І людина, яка була там на банкеті, рішила, чоловік, що він повинен провести, ну, може, хвилин сорок лекції, що ви, ми нічого не робимо, ми повинні були... Цілий день пройшов, ребята. Ми вже не згадували, що два дні пройшло. День пройшов, ви не предоставили якогось вирішення цієї ситуації. Ну, номер карти – це, типу, не ок. От. І ми прослухали лекцію, і вже спочатку намагалися щось пояснювати, потім шеф сказав такий: Да, я винен перед тобою. А другий термінал був зломаний, просто ну, нам нас ще такого не було, трошки іншого формату, щось інші кнопки. І зачасту, ну, зачасту як він включається? Ти червону кнопку зажимаєш, то е, оплати.
Далі матриця починається, це синій екран.
Ну, і, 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 да, він, він загружається, включається. І ми нажимали, весь час нажимали, він не включався. Ми,
А, а десь вибухало щось в цей час. <laughs>
ні, просто при, потім приїхав технік такий, лежить цей термінал, і ми такі, ну, він не працює, все. І він нажимає на зірочки, ще поруч знизу є е, відмітка вкил. Кнопка, яку ми не нажимали, просто включіть. І ми... Дякую. Дякую, що починили термінал.
А, тобто ви були два дні не просто злочинці, ви, ви були, перепрошую, тупі злочинці. <laughs> Вибачте, ну, це.
Ну, ну ладно, на коня, на коня розказую.
Е, ну все, є. На, на коня давайте.
Так, розказую. <laughs> Коротше, одного разу я, е, давайте так, я пропрацювала з терапевтом те, що я стримую агресію, і мені треба десь її м- видавати. Ви ще не знаєте фінал. Фінал. Е, я сказала людині, от ви хорошо на мене дивитеся, я вам, на вас. Ти тупа морда. Це не тобі. Ну просто... Е, <laughs> Справа в тому, що насправді, ну, особисто для мене найбільший тригер – це коли хтось мій персонал ображає, і у мене якийсь такий м, певний материнський інстинкт спрацьовує, і я просто починаю втрачати вже контроль. І коли я бачу таку, знаєш, неповагу, і ти розумієш, що людина старша, людина е, десь, ну, статусніша в тому плані, що, ну, ти бачиш там якісь бренди, да, оцю логоманію на людині, а потім е, бачиш, як вона спілкується з моїми двадцятирічними дітьми, і ти така: знаєш що, ти десь маєш це почути. Ну, типу, як так? Бо інакше виходить, що ситуація переросте в практику, де постійно можна таке робити, спілкуватися з людьми таким чином, а не отримувати, а, ну, хоча б якусь відсіч. Потім мій знайомий військовий, виявилося, що він знає цього чувака, бо той одиницю поставив і засвітив своє ім'я е, на гуглі. І десь через два дні, <laughs> це було просто так смішно, він пише, скидає мені скрін, де він з цим, не будемо називати імена, домовився про зустріч, і питає мене: Настю, я, що б ти хотіла? Щоб він е, видалив свій відгук, е, щоб він вибачився, <laughs> чи щоб він... Я кажу, Кісюня, давай просто, щоб він не приходив більше ніколи, просто, ну, так не можна спілкуватися з людьми. Можливо, десь він згадає цю, е, ну, crazy дівчинку, котру йому на камеру, бо він почав мене ще знімати. Е, ну, я кажу, е, тобто в нього десь є відео в телефоні, де, е, ну, симпатична така рестораторка каже в камеру: «Слава Україні, гарного дня!»
Ну, бо коли він почав знімати, я перестала казати, що я про нього думаю, вибачте.
Так, Настя, е, дякую тобі за історію. Можливо, ще щось є згадати? Мені цікаво, як така людина прийшла в веганський заклад е, от, такого формату.
Ну, насправді, відкритий заклад – це був експромт. Я сама з Донецька. З чот... І, і в чотирнадцятому році, коли я приїхала в Київ, я працювала на дев'яносто п'ятому кварталі.
Вау!
Тому я всім кажу, я працювала на президента. Вот. Це була така робота, куди нас влаштував друг, і...
І от тому ви єдиний заклад, е, <laughs> який з веганських залишився в Києві.
У мене,
Вот в чому секрет.
у мене цікава біографія.
Е, щось екологічне, зелене, е, грін.
Але давай...
Окей.
І виходить, що це була перша робота, і вона мені подобалася.
Я перепрошую, а генератор ви на якому бензині? На дев'яносто п'ятому, напевно?
Е, звісно, без домішок. І це моя була перша робота, яка мені просто не подобалась, бо це комерційний проект, і така прям галера була. Е, я звідти пішла е, на такий sabbatical, е, жила за кошти чоловіка три місяці, більше не змогла, <laughs> я просто не видержую без роботи. І влаштувалася в магазин суконь, мені дуже подобався, подобався fashion, продажі, рітейл. І там з'явилася перша середа, бо я побачила там перспективу на корнері біля магазину суконь зробити такий от е, куточок з кавою. А потім за вісім років ми потрошку просто нарощували, десь за рахунок того, що ми самі працювали дуже багато і на зміни виходили перші роки, десь ми залучили в нашого постійного клієнта, а потім друга кошти на збільшення виробництва і на нову локацію. І так от потрошку наростили потужності.
Дякуємо тобі.
Дякую. Дякую вам дуже.
Дякуємо тобі.
Е, дякуємо, Настю, дякуємо, Ілля, дякую всім е, за ваші оплески, реакції і питання.